Американці не стали більше терпіти та почали масштабний виступ проти Трампа. Як демократи, так і деякі республіканці долучились до того, щоб спинити бездумні рішення. Зокрема, кабалу Україна через нову угоду, яку президент вирішив підсунути Києву, щоб українці сотнями років були в боргах перед США. Все вирішили зробити швидко, та що і Трамп не впорався. Тепер для нас все буде інакше. Що саме дізнаєтеся за мить, ми вітаємо глядачів та закликаємо поставити вподобайку і підписатись. Американські демократи влаштували масштабні протести проти президента США Дональда Трампа. Американські демократи критикують Трампа за його відношення до України, а також підсунення їй кабальної угоди по ресурсах, а також за зростання впливу мільярдерів, як то Ілона Маска у федеральній владі, а також його виконавчі укази, спрямовані на обмеження прав мігрантів та боротьбу із так званою лівацькою ідеологією. І вже навіть деякі республіканці починають переходити на бік бунтівників. Найбільші мітинги відбулись у Вашингтоні, Чикаго, Бостоні та Нью-Йорку. Бунтівники проти політичного курсу Трампа і його нещодавніх заяв, особливо щодо зовнішньої політики. Не мій президент, жодних королів, це переворот. І подібні заклики звучали проти Трампа. Окрім критики президента та Ілона Маска, учасники підтримували Україну та її лідера Володимира Зеленського, закликаючи до посилення допомоги країні. Водночас сенатор від республіканської партії Міч МакКоннелл розкритикував політику президента США Дональда Трампа, який прагне ілюзорного миру із російським диктатором Путіним. І він заявив, що наразі в адміністрації Трампа сприяє появі заголовків на кшталт «Росія виграла, Америка програла». МакКоннелл зазначив, що політика Трампа щодо завершення війни підриває довіру до Америки, залишає Україну під загрозою, послаблює наші альянси та заохочує наших ворогів. Мир, якого домагається нинішня адміністрація, він назвав ілюзорним. Мир – це благородна мета, і мало хто заслуговує на нього більше, ніж народ України, який відчуває його брак найгостріше. Так каже політик. Сенатор нагадав, що найбільше миру прагне та сторона, в якої цей мир вкрали. До речі, варто зазначити, що професор Манхеттенського університету Ігор Айзенберг вважає, що в республіканській партії США виникає опозиція до політики адміністрації Трампа. Змінити поведінку республіканців в Конгресі може не сам Трамп, а усвідомлення республіканцями, що його дії призведуть до їх краху, каже Ігор Айзенберг. На його думку, якщо республіканці зрозуміють, що підтримка непопулярної політики Трампа негативно впливає на їхні електоральні результати, вони можуть змінити своє ставлення до чинної адміністрації. І також американський сенатор-демократ Джек Рід розкритикував політику Трампа, заявивши, що той капітулює перед росіянами. Це не державний діяч та не дипломат, додав він. Це просто той, хто захоплюється Путіним, не вірить в боротьбу українців, а також прагне підлаштуватись до автократа. На думку Ріда, для припинення війни необхідно було донести до росіян, що Вашингтон буде дуже серйозно ставитись до їхніх дій в Україні. І також Штати мали Продовжувати тиснути на Москву, а потім разом із Києвом піти на переговори. І тоді під цим тиском, сподіваюся, Путін вирішить, що ціна занадто велика, щоб продовжувати ці зусилля, додав він. Також колишня кандидатка в президенти США від республіканської партії Нікі Гейлі розкритикувала Трампа через його позицію до України. Це класичні російські розмови, саме те, чого хоче Путін, написала Гейлі. Раніше вона після свого програшу на праймеріз зрештою підтримала Трампа і заявила, що підтримка України є національним інтересом США, і підтримала приєднання України до НАТО. Перед цим колишній віцепрезидент США Майк Пенс публічно розкритикував антиукраїнські заяви Трампа і підкреслив, що повномасштабне вторгнення в Україну розпочала саме Росія. Ну а тим часом американці починають втомлюватися від найбагатшої людини у світі Ілона Маска. На їхню думку, його стало занадто багато в американській політиці та житті. А ось його позиція є сумнівною, і почалися протести. Так, на вулицях Нью-Йорку натовп скандував «Зеленський герой» і Ілона Маска під арешт. Біля дилерського центру Тесла, судячи з плакатів, які тримають мітингувальники, вони обурені як зустріччю президента України і Трампа, так і впливом на президента США, його найближчого соратника, мільярдера Ілона Маска. Крім того, обурення протестувальників викликала діяльність Департаменту ефективності уряду, який врізає держвитрати в США, закриваючи цілі структури та звільняючи тисячі держслужбовців, причому як чиновників, так і, наприклад, авіадиспетчерів і доглядачів нацпарків. Повідомлялось, що до штату ДОДЖ входить група інженерів-комп'ютерників віком близько 20 років, пов'язаних із компаніями Маска, і побоювання викликав їхній рівень допуску до секретної інформації. В коментарях вже зазначили, що протести проти Маска відбуваються не тільки в Нью-Йорку. Великий мітинг зібрався також в Бостоні. Учасники акції протесту йшли з плакатами «Зупинись, переворот», «Злочинець». Люди також вимагали арешту Маска, і паралельно демонстранти зібрались понад 50 в салонах Тесла по всій території США, щоб висловити протест проти ролі генерального директора Маска в скороченні урядових установ. Протести є частиною руху під назвою Tesla Takedown, який має на меті переконати зацікавлених сторін продати свої Тесла, скинути акції компанії та приєднатись до пікетів. Алекс Вінтер, актор та режисер із Лос-Анджелеса, який є одним із головних організаторів протесту, сказав, що головною метою цього руху є змусити акціонерів Тесла проголосувати за вотум недовіри Маску. Так, деякі авто Тесла почали навмисно пошкоджувати, а дехто намагається дистанціюватись від бренду, клеючи на авто антимасківські наклейки або ж зовсім продає авто. Занепокоєння щодо того, як дії Маска відіб'ються на тих, хто причетний до Тесла, Не обмежуються лише власниками авто. Акціонери та співробітники компанії занепокоєні, що Маск руйнує давню місію компанії зі стійкого розвитку та завдає довготривалої шкоди бренду. Тим часом, як пише CNN, правоохоронці по всій території Сполучених Штатів розслідують хвилю нападів на автосалони, зарядні станції та авто, які належать компанії мільярдера Маска Тесла. За словами генеральної прокурорки США Памели Бонді, напади на власність Тесла – ніщо інше, як внутрішні жахливі акти. Бонді заявила, що Міністерство юстиції вже висунуло звинувачення кільком злочинцям. За деякими даними поліції, на відео з камер спостереження видно, як людина, одягнена в чорний одяг, стріляла по авто і підпалила два з них пляшками із запалювальною сумішшю. Один коктейль Молотова, який не розірвався, знайшли всередині третьої машини. Ну а загалом бачимо, як американське суспільство серйозно стурбоване діями президента США Трампа. Значна частина американців вважає, що їхня країна наближається до катастрофи, і саме тому майже по всій країні тривають протести. Політтехнолог Олег Постернак пояснив, що рішення Трампа можуть обернутись проти нього самого. Разом із колегами-експертами він дійшов висновку, що в Америці формується потужна протестна активність суспільства. Ось, наприклад, останні мітинги проти Трампа, що відбулись не лише у Вашингтоні та Нью-Йорку, а й в інших містах. Сенатор США Берні Сандерс, яскравий прихильник України, зараз активно проводить мітинги. Зокрема, нещодавно в Нью-Джерсі відбувся величезний протест. Внутрішня політика США наразі переживає хаос, і сотні тисяч звільнених федеральних працівників, численні укази Трампа, що були скасовані федеральними суддями, конфлікти з Верховним судом та колапс в адміністративній системі. Водночас опозиція деградує. Зокрема, сенатори-демократи проголосували за федеральний бюджет, запропонований Трампом та республіканцями, що викликало обурення в демократичній партії, яка звинуватила лідера меншості в Сенаті Чака Шумера у зраді. Процеси є серйозними, але не загрожують безпосередньо владі Трампа, пояснив Постернак. Проте медіа, судді та активна частина американського суспільства поступово приходить до висновку, що країна рухається в напрямку катастрофи. У свою чергу група з 14 штатів СІВ подала до суду на Маска та Трампа, стверджуючи, що повноваження, якими Білий дім наділив технологічного мільярдера та його консультативний департамент ефективності уряду, неконституційні. Про це повідомляє NBC News. Цитую далі. Засновники цієї країни були побурені тим, що через 250 років після повалення короля народ цієї країни, багато хто з яких воював і вмирав, захищаючи наші свободи, тепер підпорядковується забаганкам одного необраного мільярдера, йдеться в заяві генерального прокурора Аризони Кріса Маєса. Генеральні прокурори стверджують, що Трамп порушив положення Конституції щодо призначень, створивши ДОДЖ – неофіційне урядове агентство без схвалення Конгресу і наділивши Маска широкими повноваженнями, не заручившись порадою і згодою Сенату на слуханнях щодо затвердження. Президент Трамп делегував пану Маску практично безконтрольні повноваження без належного юридичного дозволу Конгресу і без значущого контролю за його діяльністю, йдеться в позові. У результаті він перетворив незначну посаду, яка раніше відповідала за управління урядовими вебсайтами, на призначеного агента хаосу без обмежень і в порушенні поділу влади. Незважаючи на юридичні проблеми, Трамп підтримав Маска і Додже, високо оцінивши їхні зусилля скорочення чисельності федерального уряду. Він також обрушився на суди за створення перешкод, вирішивши навіть закони підім'яти під себе. Ми повинні зробити наш уряд меншим, ефективнішим, результативнішим і набагато менш витратним. І ми могли б знайти трильйон доларів, але нам заважають суди, які подають позови в певні інстанції, де дуже важко виграти, і суддя нас зупиняє, каже Трамп. Серед іншого, варто зазначити, що Росія запропонувала поставити малогабаритну атомну електростанцію для місії Маска на Марс. Як заявляє уповноважений президент Путіна з питань міжнародної співпраці, Росія може поставити невелику атомну електростанцію на Марс, тим самим допоможе мільярдеру Маску в його майбутній місії на планету. Втім, розмови між російським та американським представниками щодо цієї пропозиції ще не було. До речі, такі розмови щодо співпраці з'явилися після того, як Трамп розпочав переговори з РФ. Дмитрієв, який є також керівником фонду і працює над залученням іноземних інвесторів, і який називає Маска великим провидцем, повідомив на Арктичному форумі, що Росія таким чином може зробити великий внесок в потенційну місію на Марс.
А далі, до речі, з вами маємо змогу і заслухати думку політичного та військового експерта Олександра Мусієнка з приводу того, так як наші партнери ЄС, чи готові вони діяти без допомоги Сполучених Штатів Америки? Тому що дійсно це питання, воно залишається дуже актуальним, воно залишається ключовим, чи зможемо ми без підтримки наших партнерів, чи не зможемо вести цю війну, тому що США показали своє обличчя, точніше не самі США, а президент Сполучених Штатів Америки, військове так командування, там керівництво, так би мовити. Так от, і поговоримо з вами про те, що є вже такий начебто план Макрона, який включає в себе три такі невід'ємні ключові пункти, а саме це ЄС питання, так, ЄС, зброя і протекціонізм. Тож поговоримо з вами про ризики для України і про те, що Заявляє Макрон з приводу того, що наша країна не зламається, тобто має на увазі Україну, так, Україна не зламається, а Путін так. Тож далі більш детально цю всю інформацію, думки і план Макрона, і чи готові ЄС діяти без Сполучених Штатів Америки, продовжувати бути на нашому боці. Далі все це проаналізував політичний та військовий експерт Олександр Мусієнко, опублікував це на своєму YouTube-каналі. Тож далі давайте з вами заслухаємо його думку.
Демілітаризацію України не йдеться. Це є консолідованою думкою та позицією всіх партнерів. Дійсно, ми теж розуміємо, що воля українського народу до спротиву, а так само сильна армія є запорукою нашої безпеки. Але Макрон сподівається на американську підтримку силам стримування Європи, але готується до сценарію, де все піде не так. Ось цікаво. Головне піти проти цього сценарію. Що якщо Трамп скаже, та мені байдуже, що відбувається в Європі, вирішуйте. Європейцям треба брати долю в свої руки. Якщо вони не хочуть втратити Європу взагалі, славетне минуле тисячолітнє, яке визначало життя і нового світу, я хочу нагадати. Про це треба пам'ятати. Ну і загалом план, який пропонується французьким президентом Макроном, він полягає у тому, що потрібно підтримати українські війська, тобто є три пункти. Перший пункт – це підтримка українських військ, сильна українська армія, і при цьому спільна франко-британська місія має вирушити до Києва, щоб оцінити потреби та визначити, що можна зробити для підтримки війська України в майбутньому. Друге – це сили стримування, які не будуть розміщені на лінії конфлікту, а надаватимуть підтримку в стратегічних районах. Це теж, які це стратегічні райони не конкретизуються, але підтримка буде. І третє – ширший поштовх до переозброєння Європи та представлення європейської точки зору, включаючи її вимоги на будь-яких мирних перемовинах. Тобто Європа прагне бути присутньою, вона не хоче бути виключена з процесу. Що стосується виробництва, що стосується сильної армії, це зрозуміло. Що стосується місії, маю надію, що вона буде переростати в військові контингенти. Якщо ні, то це поразка для Європи буде і провал. І третє – виробництво зброї. Дуже важливо, 19 березня Європейський Союз ухвалив Білу книгу розвитку європейської безпеки, яка передбачає збільшення виробництва озброєнь і інвестицій в український оборонно-промисловий комплекс. Це важливо розуміти. І Але тут є певні перешкоди, перепони. Франція якраз от з одного боку, яка підтримує Україну, вони виступають за ряд постійно протекціоністських заходів, які передбачають фактично той факт, що потрібно купувати тільки те, що вироблено в ЄС, потрібно тільки цьому приділяти увагу. Відповідно, дещо обмежують зовнішні ринки тієї ж Британії чи Норвегії. До речі, Норвегія системно підтримує Україну і пакети допомоги, ну, вони постійно збільшують. Дякуємо цій країні Північної Європи, що ще раз нас переконує, що Британія і Північна вісь для нас є визначальними. Подивимося, як цей ансамбль впишуться французи. Буде цікаво за цим спостерігати. Ну, але ось така ситуація.
Ну і, до речі, знову ж таки повторю, що посилання на YouTube канал нашого експерта пана Олександра Мусієнка є в описі під відео, під нашою трансляцією, тож можете перейти та підписатись, тому що, знову ж таки, так, він публікує дійсно цікаві відео, аналізує ту інформацію, яка відбувається у світі в цілому, тож обов'язково підписуйтесь. Ну і також, повторюсь, маємо з вами чат, де ви можете дописувати свої думки з приводу тих новин, які я для вас транслюю, а я буду намагатись по максимуму так з вами там спілкуватися. Якщо будуть дійсно якісь цікаві запитання чи, можливо, коментарі, буду їх зачитувати. Бо бачу, що дописуєте, бачу, що спілкуєтесь там так, як завжди. Це дуже приємно бачити, що дійсно ви наші постійні глядачі і постійно в наших етерах кожного дня між собою спілкуєтесь. Так от, перейдемо так до новин, до того, що наразі вже видання The Telegraph публікує наступну статтю з приводу того, що корпорація Трамп і Путін має план зняття санкцій і вже реалізує його. Ось такі от братці-кролики, так би мовити, бачимо на своїх екранах зараз. Я не знаю, як по-іншому дійсно їх назвати. Ще й такі фото підібрані, що вони, знаєте, так дивляться майже один на одного. Ну, Путін начебто на Трампа, так і посміхаються один одному. Ну, люблять вони таке робити. Так от, західний світ стоїть на порозі найбільшої дипломатичної катастрофи нашого часу, йдеться у публікації. Путін і Трамп підводять Європу до геополітичної катастрофи, а Україну до значного обмеження її суверенітету. Зокрема, йдеться про скасування санкцій проти Росії та експропріацію українських ресурсів, пише британське видання The Telegraph. Автор публікації зазначає, що нова версія угоди про українські корисні копалини передана американцями в Київ вже цього тижня, і фактично вона закриває Україні шлях до ЄС і ставить під контроль США значну частину української економіки.
Одночасно з цим Вашингтон і Москва працюють над демонтажем системи західних санкцій проти Росії. Ну і також ще видання The Telegraph дописує, що є посилання на публікацію, а саме це німецька газета Bild, яка на початку березня писала, що в Швейцарії американці та росіяни вже кілька тижнів ведуть переговори про відновлення газопроводу «Північний потік-2». Росія отримає відновлення газового експорту в Європу, а США отримує частину власності у газопроводі самому, так і зароблятимуть на прокачці російського газу, що бачимо дійсно так вони постійно і роблять. А так от ще про найбільшу загрозу говорили. The Telegraph говорили про те, що бачать її у тому, що увесь режим європейських санкцій проти Росії наразі перебуває у заручниках Угорщини та Словаччини, чиї керівничі, так і керівниці локації і до Путіна, і до Трампа. І саме керівники, так, вони дійсно є лояльними, а у липні ЄС має чергово проголосувати за продовження ще на півроку усіх запроваджених проти РФ санкцій, оскільки в ЄС голосування проводяться за принципом консенсусу, достатньо, щоб хоча б одна країна проголосувала проти і рішення не буде ухвалено. Тоді усі санкції ЄС проти Росії автоматично припинять дію. І Москва одразу зможе забрати свої 200 мільярдів євро, заморожені в Європі. Такі новини з'являються. Ну а резюмує автор публікації те, що наразі всі докази свідчать про те, що корпорація Трамп і Путін – це абсолютно гармонійне спільне підприємство. Ну, бачимо дійсно, що їм обом це дуже і дуже вигідно. Бачимо, що дійсно вони продовжують і продовжують свій такий, так би мовити, так, конект, свою плідну співпрацю, як би це не звучало, але дійсно наразі вона, на жаль, продовжує і продовжує відбуватися. Ну і також ще досить цікава інформація з приводу того, що команда Трампа відмовилася від обіцянки завершити війну за 100 днів. Від держсекретара Марко Рубіо заявив, що все це займе стільки часу, скільки буде потрібно. Знову ж таки, бачимо, що говорили про часові рамки, і бачимо, що вкотре вони не є правдивими, і сказав ще держсекретар США, що а взагалі все це не залежить від США. Ось такі от заяви лунають. Тобто в один день вони говорять про те, що Україна просто, я не знаю, не бачить свого життя майбутнього, так і ніяк не можуть без Сполучених Штатів Америки далі бути, далі йти. А ось вони, коли їм це не вигідно, вони говорять про те, що начебто не від США взагалі це все залежить. От, і далі з вами переходимо вже нарешті до тієї теми, яку я анонсувала на початку етеру. Будемо говорити з вами про Кирила Буданова і будемо говорити з вами про те, що нещодавно він зустрівся з Так перебував в бліндажі з військовослужбовцями. Саме один із них, це розвідник. Він розповів, як саме він зустрівся в бліндажі з Будановим. Досить цікава історія. Давайте далі поговоримо про неї. За словами Донбаса, такі зустрічі неабияк підіймають дух і йому, і побратимам. Так, це позивний військовослужбовця. А саме головний розвідник України Кирило Буданов часто приїжджає на позицію, щоб особисто оцінити ситуацію та підтримати вояків. Як інформують наші колеги з Главком, про це в інтерв'ю Володимиру Золкіну розповів боєць спецпідрозділу ГУР «Артан» Володимир із позивним «Донбас». А він, Буданов, може приїхати на острів Зміїний, скупатися з пацанами в морі, одягнутися і поїхати далі, каже розвідник. Спецпризначенець також розказав про свою зустріч із Будановим на передку. За його словами, ніхто про приїзд шефа розвідки не попереджав і додаткових безпекових заходів вони напередодні не вживали. Водночас це була позиція, яку методично розбирали, постійно працювали гради, літали дрони. Буданов поспілкувався з військовими і поїхав далі. Розповів розвідник наступне. Друг поділився зі мною враженнями. Каже, сиджу у бліндажі, чую, здоров, мужики. Тисну протягнуту мені руку, підіймаю очі, а це Кирило Олексійович. За словами Донбаса, такі зустрічі неабияк підіймають дух йому та його побратимам.